Доброго вам усім вечора, любі малята! Сподіваюся, ви вже з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки. Сьогодні я знову хочу розповісти вам цікаву казочку про те, як цап хизувався перед бараном. Раз взимку по містечку ходить баран та збирає стебла сіна, що порозтрушувалися з возів. На ганку лежить цап та гріється на сонці. Цап побачив барана та й давай глузувати, сміятись з нього. Гей ти, опудало дурнувате, впугався в кожушище та на силу повертаєшся, як той ведмідь. Ось подивись, який я пруткий та жвавий, в легенькому вбранні. Мені добре і в кожусі, дарма, що я опудало, каже баран. А дивись, баране, який я гарний, та як мені легко танцювати, каже цап та скік з місця. Сп'явся на задні лапи, передні задер вгору та мах на один бік головою, круть на другий бік рогами, верть хвостиком, загнув шию дугою, ще й борідкою потряс. Баран витріщив очі на цапа та й каже: «Постривай лишень, ось прийде вечір та вдарить мороз, тоді побачимо, хто з нас кращий». Сонце зайшло, на небі стали червоні стовпи. За лісу виглянув страшний мороз з очима. Як дмухне холодом, ліс затріщав, неначе хтось з рушниці вистрілив. В лісі дерева залущали, дмухнув мороз на барана, баранові байдуже, тепло йому в кожусі. Як скрутить мороз цапа, цап аж підскочив, неначе його хтось окропом ошпарив. «Гей ти, опудало!» – кричить цап до барана. «Скидай швидше кожуха, нехай я трохи погріюся. Чи то можна, щоб такий пан та впугався в простий кожух?» – каже баран. Тоді цап давай просити барана.
Ой, братику, баранчику, голубчику, не витримаю, бо дуже дошкуляє. Таки так, неначе ножами ріже по шкурі та голками шпигає. Я хоч притулюсь до твого кожуха, та хоч боки погрію. Та йди вже, чванько, грійся, каже баран. Я знаю, що не з добра пан у жупані ходить, бо кожуха немає, засміявся баран, та й пустив чванькуватого цапа трохи погрітися. Ось така повчальна казочка. Сподіваюся, вона сподобалася вам. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, У гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.